Вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І сьогодні ми поговоримо про бази даних. Насамперед потрібно зрозуміти, що це і навіщо, інакше ви не надасте цій темі потрібної уваги, як було зі мною в університеті, коли все вивчалося окремо одне від одного, ось як ви бачите на цій схемі, і відірвано також від реального життя. Тобто потрібно було би, щоб був би ще якийсь курс, який би зв'язував все докупи. Наприклад, оцей веб та фронтенд, бекенд, тобто програмування з бази даних, та, можливо, ще якась документація там оформлена за допомогою того ж латеха чи ще чогось іншого і так далі. Тобто дуже багато речей, які вивчалися поокремо і, і все. Тому ми сьогодні також подивимося, як використовувати бази даних у своїх програмах. Отже, давайте для початку розглянемо ось такий набір даних про студентів якогось вигаданого університету, та всі імена вигадані також. Е, і нехай ми його збережемо у звичайному текстовому файлі. Але файлик, ну так, це для вас чисто маленьке пояснення, файлик, як бачите, ось внизу, крапочка розширення має C S V. От, якщо правильно читати його, як C, як K у, у розшифровці, то це буде comma separated values. Тобто значення, як бачите, розділені комами. Ось ми бачимо розділені комами значення: ім'я, прізвище, дата народження, date of birth, група, і місто. Так? І ось як бачимо, ось Аніта Дікенмі, та нуль, народилася восьмого, це що у нас таке? Липень, ні, серпень, двадцять третього серпня дві тисячі шостого року, група там І двадцять один, і це я скоротив інформатика, ну, така була популярна група в моєму університеті, але я трошки в іншій був. Та, і Вілла Макако, село, там місто, село, неважливо. Я тут для простоти взяв кілька міст, небагато, головне, щоб ви зрозуміли структуру цього файлика і які у нас задачі. Уявіть, що е, таких даних про студентів, так, зазвичай скільки студентів в університетах кожного року, там просто тисячі. І от уявіть, що нам потрібно щось обробити якось ці дані. Можливо, щоб провести якусь статистику там, по добору, по недобору, скільки там є людей, скільки ще щось таке і тому подібне. От давайте саме просте таке візьмемо. Наприклад, порахуємо, скільки у нас студентів є з групи І десять, і які проживають у місті Вілла Макако. Як ми це можемо зробити? Ну, нам навіть тут, в принципі, і програмування як такого не треба. Дивіться, ми просто можемо прямо в консолі, ось shell, наприклад, візьмемо спочатку по групі І десять, проведемо ці дані. Дивіться, що у нас буде. Як бачите, ось у нас виділило так тільки студентів з групи І десять. Тепер ми можемо що ще з цим зробити. Ми ще можемо і Так само оцей grep виконати фільтр. Так, фільтр по місту Вілла Макако. Дивимося. Пишемо grep, Вілла Макако, Вілла Макако. І дивіться, і ось у нас уже з групи і десять, і з Вілла Макако лише. Ми хочемо це ще порахувати. Та, ми можемо зараз очима це порахувати, але це для простоти, для того, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Бо ж кажу, насправді можуть бути дані величезні, тисячі, десятки тисяч і тому подібне. І порахувати ми теж можемо з консолі ось такою командочкою. І, як бачимо, чотири. Так, здавалось би, нам тут ні програмування вже не треба, ні баз даних, нічого. Але що, як, допустимо, нам буде завдання тепер знайти усіх студентів, кому ще нема вісімнадцяти років. От, ну, не покличуть їх на алкогольну вечірку, допустимо, ну, мало ли, всяке буває. Та, таке життя. І от тут уже навіть хочеться написати якусь програму, якщо чесно. Бо вже можна попробувати теж з консолі, є такі утиліти, як A W K, наприклад. Ви, до речі, якщо будете йти на адміна якогось, то буде дуже корисно з такою познайомитися. Но написати команду для A W K в даному випадку буде дуже складно. І хочеться вже написати тоді, як мінімум, якусь програму. Давайте подивимося. Я вже для вас це підготував, як вона може виглядати. Ось, вперш, спершу нам потрібно, та, відкрити буде оцей C S V файлик. Ми його зараз передамо, покажу, як це все працює. Е, визначити сьогоднішню дату. Ось ми сьогоднішню дату визначаємо, так? Тоді читаємо файлик ось лінія за лінією, тобто порядково читаємо, знаходимо там дату народження. У тій, там, ну, оскільки ми знаємо структуру, ми знаємо, що вона там на третій позиції стоїть дата народження. Ось на третій позиції, але ми тут порівнюємо з двійкою. Чому? Бо нумерація вже ж у нас, як завжди, йде з нуля. нуль, один, два. І ось уже наш нарешті справжній фільтр. Тобто фільтрація, оце і ми рахуємо. Рахуємо, щоб вік був менше вісімнадцяти. Ось, оце ось така програма. Як бачите, цілих сімдесят рядочків. Ну і це те, що мені вдалося написати, скажімо так, з, мі- з мінімальною допомогою того чату G P T. От, тому що я все-таки дуже давно із C мовою не грався, і отакі вже складніші речі доводиться користатися трішечки допомогою. Так. Ось давайте подивимося. Запустимо, подивимося, що буде. Давайте ми їх завжди компілюємо. Так. Фільтр C S V.
І давайте запустимо так. Запустимо, вказуємо цю файлик наш student C S V. І, як бачимо, у нас студентів дві тисячі сьомого року відібрало, які родилися пізніше, ніж сьогоднішня дата. Сьогодні у мене двадцять сьоме лютого, поки я роблю зараз це відео. І якщо ви порахуєте це вже руками, то побачите, що дійсно цим людям немає вісімнадцяти років. Нагадую, що сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, от дві тисячі двадцять п'ять мінус дві тисячі сім буде якраз вісімнадцять, але цим іще не виповнилося вісімнадцять років. Добре. Як ви побачили, що доволі така складна програма. Але що як ми ці дані заженемо у базу даних? От ми переженемо цей файлик у базу. Ми, для прикладу, використаємо сьогодні доволі таку примітивну, можна сказати, базу, яка керується всього-навсього бібліотеками і одним файликом, в який ви запихнете ці дані. Ось, файлик буде виглядати ось так, я зараз вам покажу. Да, бачите, нічого не понятно, він пише тільки, що S Q L формат три, ось якісь дані навіть видно, можна розгледіти. Все решта це для того, щоб, ну, дані оце загнати в, гарно в таблицю, структуру і робити гарний пошук. Отже, давайте подивимося, як би в нас виглядала програма, якби ми хотіли би знову ж таки знайти студентів, яким немає вісімнадцяти років, але вже використовуючи базу даних. Давайте подивимося, це у нас ось така. Тобто, оце функція callback, це яка просто у нас буде друкувати. Друкувати ці відповідь по рядочкам, так? І ось, власне, сама програма. Тут у нас просто підключення до бази даних іде, а далі, ось дивіться, всього-навсього вибірка, ось це і все. Бачите, сорок рядочків, по суті. Майже вдвічі менша програма, і ми ось оцім S Q L, як бачите, оце S Q L, це те, що у нас буде робити цю вибірку. Тобто ми від сьогоднішньої дати віднімаємо дату народження, ділимо на триста шістдесят п'ять і двадцять п'ять. Це така формула в інтернеті можете знайти. І порівнюємо з вісімнадцять. Давайте ж подивимося, чи ті самі студенти у нас будуть, а тоді я покажу вам, що ще можна робити. Так, ось дивіться, ми так само робимо, що ми її компілюємо, так, QueryDB. І тут нам, оскільки вже у нас використовується зовнішня бібліотека, нестандартна, ми ще прив'язуємо бібліотечку. Давайте ми запустимо S Q L I, ой, QueryDB.
І дивимося. Он той самий Dixie, Hugh, так, Hugh, Mike, Mike, She і сам. Something small. Та, бачимо, абсолютно тих самих студентів ми знайшли набагато простіше. А давайте ми ще ускладнимо завдання. А що, як, допустимо, ми хочемо знайти трьох наймолодших студентів взагалі? От, трьох наймолодших. Уявіть, що для цього потрібно. Це потрібно ще, мабуть, посортувати дані по віку, потім відібрати перших трьох, ну або ви придумати якийсь інший алгоритм, але це і так, і так буде доволі складно. А якщо ми використаємо, знову ж таки, оці дані у базі, ми можемо всього-навсього переробити трішечки е, отой запит S Q L. Так, S Q L, е, до речі, це скорочення від Structured Query Language. Ось S Structured Query Language. Ось вам і S Q L. Ось це, до речі, те, що вам варто буде вчити. Ми до цього ще дійдемо трішки пізніше, але з цим можете знайомитися. От давайте я закоментую те, що нам вже не потрібно, ми підмінимо е, запит, і ви побачите, наскільки просто, замість того, щоб писати якісь складні функції код, а користатися просто звертаннями до бази даних. Ось дивіться, буде в нас таке. А, до речі, ось я вже тут якось умудрився наклацати from students та order by D O B, бачите, ось є. Це я раніше з ним експериментував і <laughs> я вже маю. Давайте ж подивимося, що буде. Так, ні, ми спочатку скомпілювати маємо. Спочатку скомпілювати. Е, скомпілювати. А, чекайте, що ж я роблю? Якщо можна це зробити ще швидше, тим, що ми просто ось вернемося. Ось, є. І тепер ми запустимо. Ось дивіться, от вам вибрали трьох, трьох студентів, які наймолодші. Ось теж, да, дві тисячі сьомого року народження. Можете подивитися і вибрати серед цих і порівняти їхні дати народження. І я думаю, що ви дійсно зрозумієте, що це три наймолодших. Як бачите, можна ускладнювати м, ці запити і далі, і далі. Наприклад, я хочу вибрати наймолодших по якійсь групі. Ось, тобто, наприклад, наймолодших там із групи І десять. Ну, давайте подивимося, що буде. Where group, лінія, то І десять. Так, здається, повинно працювати. Давайте ж ми запустимо і подивимося. О, да, тому що все-таки треба взяти в лапки. Так, що я роблю? Ми візьмемо в лапочечки тут. Ось так. Ось, бачите, тепер у нас помінялися імена, ми взяли наймолодших з групи і десять. Ми можемо як завгодно робити якісь далі, придумувати умови складні, і це все одно можна буде вирішити одним якимось не дуже страшним запитом до бази даних. Так, з цього, я надіюсь, ви зрозуміли одну головну вже функцію баз даних. Це те, що нам полегшує о, якусь обробку даних, отримати дані та зберегти, отримати. Це одна із основних функцій. Отож, давайте розглянемо тепер функції систем управління базами даних. До речі, так, тут є різниця між базою даних і системою управління базами даних. Ось, наприклад, уявіть собі велику, скажімо так, програму та систему управління базами даних, яка може містити у собі різні бази даних. От, наприклад, ми на одному сервері можемо зберігати базу даних оце про студентів, наприклад. Там окрему базу даних про викладачів, окрему базу даних, наприклад, про спостереження погоди там за рік і таке інше. Тобто база даних – це конкретно, скажімо так, сутність, яка об'єднує в собі дані за певним сенсом, типом і таке інше. А система управління базами даних, так би мовити, це вже, власне, сам сервіс, який допомагає керувати цими базами даних. І, і його функції, ось як бачимо ось такі на екрані, самі основні – це зберігання даних та отримання даних, можливо робити резервні копії. До речі, деякі роблять це, вміють з коробки робити, для деяких, можливо, потрібні додаткові програми, утиліти, масштабування, тобто, наприклад, розподілення на кілька серверів, щоб зменшити навантаження і всім доступатися нормально, забезпечення цілісності даних та ще багато інших функцій. Далі, що теж важливо знати, це те, що є багато видів баз даних. Є реляційні бази даних, тобто які мають між собою, які мають зв'язки між певними сутностями. Наприклад, уявіть собі, що крім того файлику студентів з їхніми даними, де вони там живуть, коли народилися, є ще, наприклад, окремий файлик там, чи таблиця з оцінками тих студентів, і от вам вже треба думати, да, а як же це вибрати дані із кількох файликів. Та? Ось, але за допомогою баз даних це, це буде зробити легко. І до цих реляційних баз даних, і оці, які мають спільну, по суті, дуже схожу мову Structured Query Language, S Q L, ось, наприклад, відноситься оця SQLite, що ми гралися сьогодні, MySQL і PostgreSQL. Е, є ще деякі інші, але вам досить зараз цим. І моя рекомендація — це почати знайомитися саме з PostgreSQL, так як вона е, одна із зараз найпопулярніших і має трохи більше функцій, ніж інші. Далі є нереляційні бази даних, тобто там теж можна побудувати певні зв'язки, але вони якби відносяться трошки до іншого типу. І, і серед них також можливі поділи на різні ще підтипи. Тобто, от, наприклад, там ієрархічні, там мережеві, об'єктоорієнтовані, NoSQL, причому, що тут означає оцей no як not only S Q L. Тобто, можливо, мати, вони можуть мати також якусь S Q L свою внутрішню мову для створення цих запитів, але не тільки, так? Тобто не тільки її, тобто ще якісь там добавки, суміші, там, зміни і тому подібне. І ось, наприклад, серед цих NoSQL я би рекомендував вам теж почати знайомитися з MongoDB. Вона відноситься до документоорієнтованих баз даних. І от, в принципі, з нею я б теж рекомендував. Вона доволі простенька, і якщо ви будете знайомі хоч трішечки з Postgre, наприклад, із Mongo, і це вам дуже допоможе в подальшому влаштуванні на роботу. Так, отож, останнє, що потрібно ще повчити для того, щоб, скажімо так, закрити тему баз даних, особливо на співбесіді, це такі поняття, як нормалізація та денормалізація, індекси, що це таке та на що вони впливають, позитивні, негативні наслідки, транзакції, масштабування, тобто це якби і реплікації, і шардінг, і партішенінг, отакі всякі поняття. Я думаю, це дуже легко гуглиться. От, власне, саму мову запитів S Q L і якісь O R M-ки. O R M-ки – це, скажімо так, такі певні бібліотеки, прослоєчки між мовою програмування та базою даних, щоб ви вже руками не писали оці S Q L запити, а користалися тільки спеціальними методами, що надає ця бібліотека.
Це ми теж пізніше якось розглянемо. Ну і на сьогодні буде все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватися. Це все допоможе поширювати цей канал далі. І, звісно, мені буде натхнення робити відео частіше. А відтак і ви швидше потрапите у ваше омріяне ай ті. До нових зустрічей!